Цей десерт готую вже не перший рік. Без яєць та випікання і лише за двадцять хвилин. Легкий, ароматний та неймовірно смачний. Спочатку приготуємо крем. Сир маскарпоне поєдную з жирними вершками та цукровою пудрою. Сир та вершки мають бути холодні, щоб крем мав щільну текстуру та добре збивався. Збиваю до загущення та відправляю в холодильник. Саме цей десерт будемо просочувати не кавою, а перебитою полуницею з цукром. Обираю найсмачнішу полуницю та відрізаю хвостики. Додаю трохи цукру та перебиваю блендером до однорідності. А також додаю декілька крапель лимонного соку. Палички савоярді занурюю в цю полуничну суміш та добре просочую. Далі викладаю у форму, а зверху додаю щедрий шар крему. Наступним шаром також будуть палички савоярді. Обираю ось таку насадку для кондитерського мішка та викладаю в нього крем з маскарпоне. Прикрашаю десерт кремом, а зверху додаю полуницю та м'яту. Готове тірамісу ставлю в холодильник мінімум на три години, а краще на ніч, щоб воно добре просочилось та стабілізувалось. Ніжний, легкий фруктовий десерт з приємною кислинкою. Це саме той варіант, який хочеться з'їсти ложкою прямо з форми. Ось і все, легкий та смачний десерт готовий. До зустрічі в наступному відео.